Коли пара звертається до ЕКЗ, то лікар-репродуктолог дуже індивідуально підходить до їх мрії, бо у нас мрія завжди одна, і я завжди кажу своїм пацієнтам, що ми будемо йти разом до їх мрії. І в клініці «Літа» ми працюємо командою, і ми дуже б хотіли допомогти, щоб пара отримала бажану вагітність, щоб вона народила здорову дитину, і до цього ми будемо йти разом. Після першої консультації ми завжди пропонуємо план дій, чіткий, і щоб пара, коли вийшла від мене, від лікаря-репродуктолога, вона собі чітко зрозуміла, що їй робити надалі. Це завжди буде перше обстеження. Обстеження ми працюємо за наказом 787, де прописані всі обстеження, коли потрібні нам для програми ЕКЗ. Надалі, після обстеження, після гормонального фону, лікар-репродуктолог визначає індивідуально, на яку програму піде ця пара. Тобто слідуючий етап у нас буде стимуляція. Стимуляція, при якої нам потрібно отримати найбільшу кількість яйцеклітин. Стимуляція, коли ми побачили, що ми наростили фолікули яєчника, які в фолікулах і є ті яйцеклітини, коли ці фолікули достигли того рівня, як нам потрібен, то дівчинка йде на третій етап. В третьому етапі забор яйцеклітин, це робиться під наркозом. В цей день вони разом з чоловіком до нас приїжджають, і ми забираємо яйцеклітини, і ембріологи, вони самі, чому називається це ЕКЗ? Бо той етап, коли яйцеклітина зустрічається з сперматозоїдом в організмі жінки, це роблять наші ембріологи. Це етап ембріології. Надалі ми будемо вирішувати, що ми будемо робити. Або буде у нас ембріотрансфер, тобто перенос ембріончика в свіжому циклі, або буде кріопротокол, коли ми заморажуємо ембріони, і ми пропонуємо дівчині це зробити через 2-3 цикла. Але коли вона сама собі скаже, я хочу ще відпочити майже рік, півроку, ці ембріончики, вони будуть жити у нас, от і ми будуть чекати на своїх батьків. Отакі етапи.